Вітаю! Запитаємо в Таро, що чекає на рашистів за усі злочини, які вони здійснюють в Україні і над українцями. Яка кара чи покарання стануться над ними усіма? І над тими, хто надавав накази, приймав рішення, і ті, хто свідомо їх виконував. І ті, хто свідомо їх виконував. Яка кара чекає на них? Дно колоди, суть питання. Вбивства, жорстокість у мирній країні, приїхали в пошуках заробітку, найманці, це їх свідомий вибір, мародерство, нищівний вогонь, загарбництво, всі наймерзенніші мечові аркани. Карти показали те, що відбувається. Відмовлятимуться від персональної відповідальності, що їх мотивом були матеріальні вигоди та отримання задоволення від самого процесу. На них чекає розчарування, мрачні часи, втрати заробленого на війні, еміграція, тікатимуть хто куди зможе, боротьба з численними проблемами, небезпеками, внутрішні конфронтації, а хворі фанати відстоюватимуть свою позицію. Але все даремно, пролита ними кров не водиться, жертви не повернути, зруйноване не відшкодувати. По ітогу сонце – потужний старший аркан, вестиметься на світовому рівні успішна, кваліфікована робота з висвітлення злочинів. Дурінь вказує на початок тривалого процесу над безумствами та хаосом руського міру в Україні. Тіні зникають опівдні.